Доброго дня, шановні друзі! Я вітаю вас на виставковому проєкті «Театр. Душа Маріуполя», який є черговим, досить болісним, але цікавим дотиком до подій сучасної російсько-української війни. Маріуполь, драмтеатр – це два жахливі символи всієї війни. Коли кажеш драмтеатр, то вже ніхто не запитає, а що за театр, з якого міста. Всі знають його сумну долю, всі бачили світлини з останніх, скажімо так, хвилин його існування. Необхідно зазначити, що наш музей він проводить таку плідну роботу по висвітленню подій сучасної війни. Зокрема, це вже п'ятий проєкт, який присвячений саме Маріуполю. І безпосередньо третій у співпраці з Центром підтримки переселенців «Я Маріуполь». Ви знаєте, зараз в умовах війни ми зовсім по-іншому відкриваємо для себе історію південних і східних регіонів нашої держави, того ж самого Маріуполя. Кажу, особисто для мене було відкриттям от його цікава історія, зокрема грецька складова цієї історії, чудова архітектура, якій був присвячений другий виставковий проєкт у співпраці з «Я Маріуполь». І от третій виставковий проєкт «Театр. Душа Маріуполя». Мені не пощастило бути у Маріуполі, тим більше в його драмтеатрі за часів ще мирного часу. І от тільки в такому віртуальному варіанті і я, і інші, кому це цікаво, мають можливість побачити красу Маріуполя, його культурну складову. Драмтеатр – це символ Маріуполя, це його душа. Тому от ці світлини, а їх 118 на виставці, вони, в принципі, дзеркалюють хронологію історії цього театру від його заснування, відкриття 2 листопада 1960 року і до трагічних подій минулого року. Необхідно відзначити, що відкриття драмтеатру саме в Маріуполі це було проблематично, тому що за тодішнім радянським законодавством тільки обласний центр мав право мати свій театр. Але небайдужість місцевої спільноти і підтримка місцевої влади сприяли тому, що Маріуполь отримав свій театр. Щоправда, під назвою Донецький обласний драматичний театр і тільки в дужках міста Маріуполь. Перший блок експозиції розповідає про те, що сама будівля вона дуже красива, яка отримала, до речі, статус пам'ятки архітектури місцевого значення в 1983 році. Споруда в такому стилі класицизму, скажімо так, монументального класицизму, радянського класицизму, з дуже красивими скульптурними елементами, які, як такою присвятою основним професіям Приазов'я. Це металурги і хлібороби. На світлинах можна побачити внутрішній інтер'єр театра, зокрема цю чудову таку от люстру, яка є окрасою цього театра. А також чорно-білі світлини, які презентують репертуар театра в 60-ті, 70-ті роки і акторів, які грали того часу. А це були актори такого високого професійного рівня. От, скажімо, хочу звернути вашу увагу на актора, якого я добре знав по радянських фільмах, Це Борис Сабуров, і ніколи навіть не думав, що він є актором от саме Маріупольського обласного драматичного театру. До речі, статус академічного він отримав вже за часів Незалежної України в 2007 році, але цілком заслужено, тому що вже на 1970-ті роки він був одним з кращих драмтеатрів Радянського Союзу, який об'їздив фактично у всі столиці колишніх радянських республік і був гордістю маріупольців і, скажімо так, вже знаний по всій країні. Другий блок складає світлини, які, от, можливо, так ілюструють оцю естафету служіння Мельпомені, тобто от перехід від, скажімо, там акторського цього середовища і вистав 60-х, 70-х років. І тут же ми бачимо вже акторів, які є гордістю такої театральної спільноти вже незалежної України. Це Хостікоєв і Бенюк. Тобто ця пара, яка, в принципі, одна з перших стала такою знаною, популярною ще в 90-х роках минулого століття. Оця чудова естафета театрального братства, тому що театральне середовище – це особливе середовище. І от нам це зрозуміло, тому що і для нашого міста Кропивницького театр – це теж є нашим брендом і невід'ємною складовою нашої місцевої культури. Центральний блок, він є одним із найбільш позитивних, і він такого більш національно-патріотичного спрямування, і підкреслює те, що драмтеатр – це душа, дійсно душа Маріуполя. Це було місце, де проводилися певні свята, відзначали День міста, Новий рік, Різдво, проводилися концерти, фестивалі, люди там відбувалось побачення, зустрічі друзів, просто місце для прогулянки, як у нас от театральна площа біля театру, де там гуляють там мами з дітьми або там закохані пари. Те ж саме відбувалося у Маріуполі. Тобто десь перегукується історія і нашого міста, і Маріуполя. Потім це було місце єднання. І це було місце, де проводилися різні такі патріотичні якісь там, ну, такі заходи, як там День вишиванки, парад вишиванки, фестивалі такого національно-патріотичного спрямування. Особливо щемливими є світлини, які відображують мирне життя маріупольців ще от, ну, в останні фактично, да, часи, там 21-й, початок 22-го року, коли, скажімо, відзначається Різдво 22-го року, коли там діти гуляють на площі, і ніхто ще тоді, мабуть, не розуміє, що скоро почнеться повномасштабна війна, і оце мирне життя закінчується. Тому, от, можливо, третій блок, він якраз складається з світлин, які є таким переходом від цього мирного життя, мирного міста, форпосту України на Сході, до цього жахіття, яке почалося 24 лютого 22 року, коли драмтеатр, який об'єднував маріупольців, він знову їх об'єднав, але вже через війну, коли там збиралися люди, які втратили свої домівки через бомбардування. Останній блок цієї Виставки, він є найбільш трагічним, тому що він є фінальним в історії драмтеатру. Так і хочеться завершити нашу екскурсію позитивними світлинами, які знаходяться отут за моєю спиною, які розповідають про народження театру, про його кращі часи, як символ того, що відбудеться все ж таки і відродження Маріуполя з новим театром, і відродження нашої України.